Якщо людина живе десь в районному центрі чи селі, то вона навіть і не чула про цей паралімпійський спорт. Тобто він не розвивається в невеличких містечках, в селах. Легше, звичайно, взяти людину здорову, трішки зробити шахер-махер з документами, і вона буде вільно віддавати ці відсотки. Я вважаю, що це неправильно, вважаю, що так не має бути. Звичайно, мені б не хотілося підставляти тих хлопців, дівчат, які вже там знаходяться, але якщо руку на серце покласти, то ну, це нечесно. І ми зіштовхнулися з тим, що е, нещирість цих людей, бо вони заради грошей готові м, облити брудом е, тих, хто почав боротись, ну, тобто нас. Е, заради цих грошей вони підуть на компроміс з совістю. Але е, починавши цей рух, е, я на той момент, Сергій, тебе ще не знав, ну, на підсвідомості я розумів, що я не один, який це розуміє, і який готовий боротися, який, можливо, вже зіштовхнувся з цим. І ми в подальшому побачили, що е, приєдналась Ірина Гусєва, розповіла свою історію. Е, приєднався ти, приєдналась зараз дівчина, яка е, з карате. Зараз вже почали писати біатлоністи, почали писати фехтувальщики, багато інших людей, які теж не хочуть терпіти це. І м, навіть почали цікавитись журналісти, почали цікавитись депутати. І я думаю, що зараз зроблю паузу.